Ви дивитеся на свою засніжену ділянку і думаєте, що там панує цілковитий спокій. Ви справді впевнені, що лютий мороз уже розібрався з усіма ворогами вашого майбутнього врожаю? А що, як я скажу вам, що просто зараз, прямо у вас під ногами, відбувається щось справді моторошне? На глибині всього 20 сантиметрів вирує життя. Там сплять мільйони голодних ротів, які прокинуться раніше, ніж ви встигнете придбати насіння. Це прихована підступна загроза, яку не можна ігнорувати. Сьогодні ми не просто говоритимемо про жуків, ми оголосимо їм війну. Ви дізнаєтеся про секретний спосіб, як позбутися шкідників, що зимують у землі, навіть якщо ви вважаєте себе лінивим садівником, готові дізнатися правду, від якої мурашки по шкірі. Тоді поїхали. Давайте спершу розберемося, з ким ми маємо справу і чому сама природа на їхньому боці. Багато хто думає, що зима – це такий собі стерилізатор для ґрунту, мовляв, врізав мінус 20. І всі личинки загинули. Це небезпечна омана. Ґрунт – це ідеальний термос. Шар снігу завтовшки лише 30 сантиметрів працює як пухова ковдра. Навіть якщо на вулиці тріскучий мороз, температура в глибині грядки може не опускатися нижче нуля. А шкідники – це справжні майстри виживання. Еволюція подарувала їм механізм анабіозу. Це стан глибокого сну, коли всі процеси в організмі сповільнюються майже до повної зупинки. Ба більше, їхні тіла виробляють природний антифриз. Так, вам не почулося. Гліцерин і цукри в їхній крові не дають їм перетворитися на крижинку. Вони просто чекають. Чекають першого тепла, щоб почати свій бенкет. І головні герої цього підземного трилера вам добре відомі: дротяник, колорадський жук, капустянка та личинки хруща. Сьогодні ми зрозуміємо їхні слабкі місця. Почнімо з найпідступнішого ворога, якого, на жаль, багато хто просто ігнорує. Це, звісно, дротяник, личинка жука-ковалика. Чому ж він настільки небезпечний? Тому що він живе в ґрунті до 5 років. Уявіть тільки, 5 років він нищить ваші коренеплоди, переповзаючи від одного куща картоплі до іншого. Він твердий, як дріт, і його неможливо розчавити пальцями. Взимку він залягає на глибину до 60 сантиметрів. Йому там тепло і затишно. Але в нього є одна слабкість. Він досить лінивий і не любить рухатися, якщо їжа сама йде до нього. І ми можемо використати це проти нього. Велика помилка багатьох – думати, що хімія вирішить усі проблеми навесні. Але дістати дротяника хімією складно, адже він сидить глибоко. Нам треба діяти хитріше.
Ми мусимо створити умови, які будуть нестерпними для його зимівлі, або ж просто виманити його в пастку. А тепер поговоримо про капустянку. Це справжній підземний монстр. Вона прориває тунелі швидше, ніж ви встигнете копнути лопатою. Взимку вона закопується ще глибше, інколи на метр чи навіть два, якщо натрапить на теплу компостну купу. Тепла купа гною чи перегною – це для неї справжній п'ятизірковий готель із підігрівом підлоги. І ось тут криється перша фатальна помилка городників. Залишаючи на ділянці купи гною на зиму без нагляду, ви фактично власноруч будуєте інкубатор для цих шкідників. Навесні ви розкидаєте цей гній по грядках і таким чином самі розселите капустянку по всьому городу. Якщо у вас є запаси гною, його потрібно обов'язково перекидати з настанням перших морозів. Зруйнуйте її затишну зимову схованку, і мороз зробить свою справу. А що там із тим колорадським жуком? Збирали їх ціле літо в банку з гасом, а вони знову і знову вилазять. Усе дуже просто. Дорослі особини зимують глибоко в ґрунті, вони зариваються на 20, а то й 50 сантиметрів і чудово переносять наші зими. І що найприкріше, вони можуть сидіти в землі не лише одну зиму, а дві чи навіть три, впадаючи у тривалу діапаузу. Ви думаєте, що перемогли, не саджаєте картоплю рік, а вони просто сплять і чекають. Як їх звідти виманити? Тут працює принцип порушення спокою. Але не поспішайте хапатися за лопату прямо зараз. Ми підійдемо до цього питання стратегічно. Важливо зрозуміти, що механічний вплив на цього сплячого ворога – це один із найефективніших та найбільш екологічних методів. Звісно, якщо застосувати його вчасно. Ще один прихований ворог – це хрущ або личинка травневого жука. Це жирні білі личинки, скручені літерою «С». Вони просто обожнюють коріння полуниці, малини та молодих саджанців. Всього одна така личинка може за день знищити коріння дворічного саджанця. Зимують вони також глибоко, але навесні піднімаються у верхній шар ґрунту, щоб погрітися і поїсти. І саме в цей момент переходу вони є найбільш вразливими. Якщо ви перекопуєте ґрунт пізно восени, прямо перед самими морозами, ви викидаєте їх на поверхню. Опинившись на холоді без захисту землі, вони гинуть практично миттєво. Це називається метод виморожування. Просто, безкоштовно і дуже ефективно.
Тепер давайте перейдемо до конкретних кроків. Метод номер 1 – глибоке перекопування. Так, я знаю, зараз модне природне землеробство і принцип не копати. Але якщо ваша ділянка сильно заражена, іноді доводиться порушувати правила. Йдеться про перекопування відвальним способом пізньої осені. Суть не в тому, щоб зробити ґрунт пухким, суть у тому, щоб повністю перевернути земляний пласт. Ми вивертаємо нижній шар нагору. Шкідники, які комфортно влаштувалися на глибині 20 сантиметрів, опиняються на поверхні. Їхнє сховище зруйновано. Мороз, вітер і птахи дороблять роботу за вас. Це справжня шокова терапія для ґрунту, але іноді це єдиний спосіб суттєво зменшити чисельність ворожої армії. Але що робити, якщо вам ліньки копати або здоров'я не дозволяє? А може, ви переконаний прихильник органічного землеробства? У мене є рішення і для вас. Метод номер 2 – біологічна зброя. Знайомтеся, гриб метаризіум. Це справжній нічний жах для будь-якої комахи. Спори цього гриба потрапляють на тіло шкідника, проростають усередину і буквально висмоктують із нього життя, перетворюючи жука на справжню мумію. Звучить, можливо, трохи моторошно, але для нас це порятунок. Метаризіум повністю безпечний для людей, дощових черв'яків та бджіл. Він працює виключно проти шкідників. Ви можете вносити препарати з цим грибом у ґрунт восени або навесні. Грибниця розростається і сама активно шукає жертву. Це наче ви встановили мінні поля, які автоматично наводяться на ціль. Окрім метаризіуму, є ще один боєць невидимого фронту – це нематоди. Не лякайтеся, є шкідливі нематоди, які живляться рослинами, але є і хижі, корисні. Вони полюють на личинок. Ентомопатогенні нематоди проникають всередину личинки дротяника або хруща і виділяють спеціальні бактерії, які вбивають шкідника лише за кілька днів. Це високоточна зброя. Ви просто поливаєте грядку розчином з нематодами, і вони одразу йдуть у ґрунт на полювання. Вони можуть працювати навіть за досить низьких температур, допоки ґрунт остаточно не промерз. Це ідеальний варіант для ледачих. Полив і забув, а ціла армія під землею працює на вас. Метод номер 3 – рослини-санітари. Ви знали, що деякі рослини працюють як справжній токсичний газ для шкідників, наприклад, гірчиця.
Посів білої гірчиці як сидерату – це перевірена часом класика, яка завжди спрацьовує. Кореневі виділення гірчиці дротянику не до вподоби. Він намагається якнайшвидше залишити таку ділянку, але тут є невеличкий секрет. Просто посіяти і забути – цього замало. Ефект посилюється, якщо загорнути зелену масу гірчиці в ґрунт. При розкладанні вона виділяє ефірні олії, які фактично знезаражують ґрунт. Це називається біофумігація. Ви одночасно удобрюєте землю і труїте ворогів. Подвійна вигода за мінімальних витрат. А ось ще один цікавий сидерат – люпин. У коренях люпину міститься алкалоїд люпінін. Для колорадського жука та його личинок це справжня отрута. Якщо жук спробує листя люпину або його личинка вгризеться у корінь, вони просто загинуть. Крім того, люпин чудово розпушує землю своїм потужним корінням і щедро збагачує її азотом. Це чудова альтернатива для картопляного поля. Чергуйте посадку картоплі та люпину, і жук просто покине вашу ділянку, бо йому там не буде чого їсти, окрім отрути. Це, звісно, стратегія на перспективу, але вона дає дуже стійкий результат. Поговоримо про пастки. Це такий собі мисливський метод боротьби зі шкідниками. Восени, коли врожай вже зібрано, шкідники відчайдушно шукають поживу, аби запастися жиром перед зимою. І тут ми можемо запропонувати їм отруйний гостинець. Візьміть картоплини, розріжте навпіл і настроміть на невеличкі палички. Закопайте їх на глибину приблизно 10 сантиметрів у різних місцях вашого городу. Паличка слугуватиме маркером. За пару днів витягуйте. Ви будете вражені тим, скільки дротяників збереться на цей бенкет. Зберіть їх і спаліть. Так, це вимагає невеликих зусиль, але натомість ви фізично знищуєте сотні шкідників, які навесні дали б численне потомство. А тепер важливий момент, що стосується чистоти. Метод номер 4 – санітарне прибирання. Багато хто лишає гичку, гнилі плоди та купи листя просто на грядках до самої весни. Думають, що перегниє і буде добриво. Але ж для шкідників це не добриво, це теплі зимові квартири. Попелиця відкладає яйця на бур'янах, слимаки зимують під купами гички, павутинний кліщ ховається в опалому листі. Прибираючи восени усе це рослинне сміття з ділянки, ви просто позбавляєте їх даху над головою. Гола земля промерзає швидше і глибше, а це саме те, що нам потрібно. Відправляйте усе це до компосту, але лише якщо ваш компост гарячий і правильно дозріває.
Якщо ж маєте сумніви, краще спалити або вивезти. А давайте поговоримо про розкислення ґрунту. Багато шкідників, особливо дротяник, просто обожнюють кислий ґрунт. Це для них справжній курорт. Якщо у вас на ділянці росте мох, хвощ чи щавель, це тривожний дзвінок. Ваш ґрунт кислий. Вносячи вапно, доломітове борошно або звичайну золу, ви змінюєте середовище їхнього проживання. Ви робите ґрунт нейтральним, і дротянику стає в ньому некомфортно. Він перестає розмножуватися і просто йде. Це довгострокова стратегія. Внесення розкислювачів восени під перекопування – це потужний удар по демографії шкідників. Ви не вбиваєте їх миттєво, ви робите їхнє життя нестерпним. Є ще один спритний метод – посіви приманки навесні. Щойно зійшов сніг, за пару тижнів до того, як садити основну картоплю, посадіть трохи старих бульб або посійте овес. Шкідники, голодні після зими, одразу ж накинуться на першу зелень. Вони зберуться тут, ніби в ресторані. І тоді ви викопуєте ці приманки разом із грудкою землі та всіма шкідниками, знищуєте їх і лише після цього садите основний урожай. Це дозволяє очистити ділянку від найактивніших особин, тих, які прокинулися першими. Не забувайте про природних ворогів – птахів. Взимку їм голодно. Синиці, горобці, ворони – усі вони можуть стати вашими союзниками. Якщо ви перекопали землю, ви відкрили для них справжній шведський стіл. Приваблюйте птахів на ділянку годівничками, розвісьте несолоне сало. Птахи звикнуть, що у вас завжди є їжа, і попутно прочісуватимуть кору дерев та землю, шукаючи зимуючі личинки та яйця. Одна синиця за зиму може знищити тисячі яєць шкідників. Це безкоштовна робоча сила, яка працює від світанку до заходу сонця. Не варто ігнорувати цей ресурс. А тепер про хімію. Я не прихильник заливати все отрутою, але бувають ситуації, коли шкідників стає критично багато. Тоді восени після збору врожаю можна обробити ґрунт інсектицидами на основі діазинону. Це важка артилерія. Препарати вносяться в ґрунт і діють контактно. Будь-хто, хто торкнеться гранули, загине. Але пам'ятайте, це вбиває і корисних комах, і дощових черв'яків.
Ґрунт на деякий час стає мертвим. Використовуйте цей метод лише локально, у найбільш заражених осередках, і тільки якщо біологія та агротехніка вже не допомагають. ОЗУ. Один важливий нюанс щодо сівозміни. Якщо ви садите картоплю на одному й тому ж місці 10 років поспіль, ви просто створюєте рай для колорадського жука і дротяника. Вони знають, їжа тут буде завжди, їм навіть не треба нікуди повзти. Розірвіть це коло, міняйте культури місцями. Після пасльонових садіть бобові, гарбузові або хрестоцвіті. Шкідник прокидається навесні, вилазить із землі, а його улюбленої картоплі немає. Натомість є часник, який він терпіти не може. Йому доводиться мігрувати, і багато хто з них загине просто в дорозі. Сівозміна – це не просто правило з підручника, це фактично спосіб заморити ворога голодом. Що робити з теплицею? У закритому ґрунті часто зимують павутинний кліщ та білокрилка. Вони ховаються у щілинах каркасу та у верхньому шарі ґрунту. Узимку в теплиці зазвичай тепліше, ніж на дворі, і снігу там немає. Велика помилка – не накидати сніг всередину теплиці. Без снігу земля пересихає і промерзає настільки сильно, що корисні мікроорганізми гинуть. Але шкідники, які сховалися у щілинах, чудово виживають. Спосіб боротьби простий. По-перше, ретельно вимийте теплицю з дезінфектором. По-друге, використайте сірчану шашку, але будьте обережні, якщо у вас металевий каркас. І найголовніше, обов'язково зніміть верхній шар ґрунту 5-7 см, де знаходиться основна маса шкідників, і замініть його на свіжий здоровий ґрунт або перегній. Метод проливання окропом – це старий дідівський спосіб, який чудово працює на невеликих ділянках. Ранньою весною, щойно земля відтанула, можна пролити грядки справжнім крутим окропом. Така обробка вбиває яйця слимаків, личинки шкідливих мух та спори різноманітних хвороб. Звичайно, гектар картоплі так не обробиш, але грядку під редиску чи зелень цілком реально. Щоб посилити ефект, грядку після проливання накривають плівкою. Це допомагає максимально зберегти пару всередині. Це справжня міні-пастеризація ґрунту, 100% екологічно. І ще одна порада, що стосується чорнобривців та нагідок. Не викидайте їх восени. Натомість подрібніть стебла та квіти і загорніть їх у ґрунт під час перекопування. Річ у тім, що ці квіти містять фітонциди, які чудово відлякують нематод і капустянку. Запах чорнобривців, потрапляючи у ґрунт, дезорієнтує шкідників.
Це справжній рослинний репелент. Чим більше таких органічних решток ви внесете, тим чистішою і здоровішою буде ваша земля. Це ідеальний приклад безвідходного господарювання на городі. І, зрештою, головне – комплексний підхід. Не можна покладатися лише на щось одне. Шкідники хитрі та живучі, просто так їх не подолати. Найкраща стратегія – це поєднання методів. Восени – обов'язкове санітарне прибирання та глибоке перекопування ґрунту, а також внесення розкислювачів. Навесні посів гірчиці, застосування препаратів з метаризіумом і, звичайно, пастки. Тільки потужна масована атака по всіх фронтах дасть необхідний результат. Створіть таку систему, коли шкіднику просто ніде сховатися і нічого буде з'їсти. Ось це і є той самий метод для лінивих. Один раз якісно налагодити систему, щоб потім не бігати ціле літо з оприскувачем. Ось такі справи, друзі. Прихована загроза існує, але її цілком можна позбутися. Найдивовижніше те, що більшість цих методів не вимагають від вас купувати дорогу хімію. Природа сама дала нам інструменти для боротьби: мороз, гриби-хижаки та рослини-відлякувачі. Головне – не зволікати. Кожен день прогаяного часу зараз – це мінус кілограми вашого врожаю. Потім. Запам'ятайте, найкращий бій – це той, який ви виграли до його початку. Тож очистіть ґрунт зараз, поки ворог ще спить і слабкий. І тоді навесні ви будете насолоджуватися сходами, а не підраховувати збитки. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо це відео було корисним, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк і натисніть на дзвіночок. А тепер запитання до вас. Який найдивніший чи найбільш незвичайний спосіб боротьби зі шкідниками ви коли-небудь пробували? Чи працює лише народна мудрість, чи тільки хімія? Напишіть у коментарях, обговоримо. До зустрічі в наступному відео, і нехай ваш город буде чистим!